Такі от шикарні цинії. Класнючі, дивіться, яка королева циній. І тут гарна вон яка великоквіткова, і тут красуня. Тут жовті гарні теж. Шикарні квіточки. Такі красуні. І тут великоквітковий гарний. І тут красиві такі квіти гарні. Тут мірабіліс виріс, дивіться, яке гарне насіннячко у нього. Можна позбирати на наступний рік посіяти, будуть теж знов такі квіточки. І ці цікаві, теж самі насіються. З одного буквально отакого штучки квасолинки буде нові ще квіточки. Тут вон скільки мірабілісу можна назбирати. Насіннячка. І тут які гарні чорнобривці. І оці забула назву, гарні теж. Цікаві, ці гарні, оці взагалі. Такі ніжні-ніжні, красиві. І оці мені дуже подобаються. Красоля. Така красоля гарна. Її листочки можна в салат використовувати. Така гарна красоля. І тут така червона ніжні квіти гарні. І оці чорнобривці гарні теж.